Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні ми поговоримо про паспорти українцям за кордоном, про блокаду українського кордону з польської сторони, знову повертаємося до старого, про контроль між Польщею та Німеччиною. Там посилюється контроль щоденно і там все більше та більше виявляють іноземців, в тому числі українців, яким не дозволяють перетинати кордон в сторону Німеччини. І інші теми також обговоримо, тому рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його. І не забувайте підписуватись. Дуже багато з вас, майже 70% дивиться без підписки. Регулярно дивитесь без підписки. Підпишіться зараз вже, і завтра ви не пропустите важливу інформацію для себе. Як повідомляє Західне управління прикордонної служби України з посиланням на Страж Гранічну, що сьогодні, 12 травня, з 16:00 розпочалася акція протесту з боку польського кордону. Перевізники перекривають кордон Дорогуськ-Яготин, бо вони не можуть вирішити питання зі своєю владою і з європейською владою. Вирішують це робити по старінки, знаєте, перекривати кордон, як вони це люблять і вміють, і вимагати от такою штукою: давайте слухайте нас, давайте, бо ви нас так не хочете слухати, ми з вами не можемо домовитись, а ми вам перекриємо кордон і Україні, бо то ж Україна винна, правильно, що в Польщі є проблеми з перевезеннями, виявляється. Україна всьому винна, все, що погане в Європі, все погане з України. Так це виглядає. Вони не можуть домовитися зі своєю владою і взяли і перекривають кордон. За попередньою інформацією, пропуск на кордоні буде, але буде одна вантажівка в годину. Автобуси, гуманітарна допомога не мали би зупиняти і перешкоджати, хоча ви розумієте, якщо там будуть стояти великі черги вантажівок, це буде ускладнювати рух для всіх. Ну, це поки що один пропускний пункт, самий великий, самий серйозний, але і ця блокада кордону планується на 4 місяці. Хоча я думаю, що після виборів в Польщі, після виборів президента, все там добре закінчиться, всі стануть на свої місця, почнуть керувати заново в Польщі. Можливо, там щось зміниться. Але поки що ось така інформація є. На жаль, але з польської сторони починають блокувати кордон. І як я вже попередньо говорив в одному з своїх відео, з 7 травня на кордоні між Польщею та Німеччиною посилили контроль на кордоні. Посилили більшою кількістю поліції і інших служб, які вибірково і далі зупиняють водіїв автомобілів, автобусів і іншого транспорту, перевіряючи на легальність перебування на цій території, легальність можливості перебування, тому що якщо у вас немає документів, ви не зможете бути в Німеччині, значить вам не дозволять перетнути кордон між Польщею та Німеччиною. Боротьба з нелегальною імміграцією, боротьба з контрабандою і багато-багато іншого.
І вже є певні результати. Поліція ФРН за 2 дні затримала на кордонах 365 нелегалів, з яких 286 відмовили у в'їзді. Основними причинами відмови у в'їзді були відсутність візи, підроблені документи чи накладена раніше заборона на в'їзд. Ну, тобто людину попередньо депортували з Німеччини, наприклад, в Польщу, скоріше за все, що так і було. А ця людина знову захотіла заїхати до Німеччини. Не вдалося. Як вказується в інформації, 23 мігранти із затриманих на кордоні 8-9 травня подали заявки про надання їм притулку. 19 із них були все одно вислані, а 4 таки дозволили в'їзд до Німеччини. Також за 2 дні поліція затримала 14 контрабандистів, організаторів нелегальної міграції, а також 9 осіб, підозрюваних в екстремізмі та ісламізмі. За даними Білд, раніше кордони Німеччини щодня намагались перетнути у середньому близько 200 біженців і приблизно 120 з них відмовляли у в'їзді. Після запровадження нових правил 7 травня цей показник зріс до 190. Непогано йде контроль і збільшилась кількість іноземців, які не змогли потрапити до Німеччини. І далі це буде також продовжуватись. Німеччина це не зробила на 2-3 дні, вона це зробила надовго. Не можу сказати, що на постійно, бо невідомо, як там буде далі, але точно це буде надовго. Тому коли ви зараз плануєте їхати до Німеччини, перебуваючи в Польщі чи в інших країнах, зверніть на це увагу, ви можете потрапити і, скоріше за все, потрапити на контроль, на якому, якщо у вас немає дозвільних документів, на жаль, вас повернуть назад. За останнім повідомленням від судово-юридичної газети, Кабмін спростив отримання паспортів для громадян України чоловіків за кордоном. Ми про це також говорили неодноразово, і ця інформація вже була. Зараз судово-юридична газета це підтверджує. Що ж вони пишуть? Відтепер для отримання паспорта чоловіком від 18 до 60 років не потрібно особисто надавати військово-облікових документів. Кабінет міністрів спростив оформлення паспортів для чоловіків від 18 до 60 років, які перебувають за кордоном. Уряд зазначає, що відтепер для отримання паспорта не потрібно особисто надавати військово-обліковий документ, усі перевірки здійснюються автоматично. Закордонні підрозділи ДП «Документ» самостійно перевіряють статус військового обліку в електронному реєстрі. Якщо дані про чоловіка відсутні, він автоматично ставиться на військовий облік. Військово-обліковий документ створюється в електронній формі. Проходити медкомісію більше не потрібно. Усі перевірки здійснюються автоматично без додаткових дій від заявника. Ви знаєте, що була проблема, і багато хто з українців не міг отримати паспорт за кордоном, бо він не мав військово-облікових документів. Він не міг поїхати в Україну, тому що він би вже не зміг з неї виїхати.
А за кордоном можливості такої не було. Зараз, як бачимо, ця можливість з'явилася. Якщо ви вже користувалися такою можливістю, то обов'язково напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Наступна інформація з Чехії. Вже в липні місяці недалеко Праги відкриють центр допомоги біженцям, який буде допомагати українцям повертатися в Україну добровільно, як наголошують в Чехії і в наших владних кабінетах. Вже в липні неподалік Праги запрацює перший в Чехії Unity Hub – центр підтримки для українців, які прагнуть повернутися додому. Про це оголосив міністр внутрішніх справ Віт Ракушан після підписання декларації з українською стороною. Ідея проекту полягає в тому, щоб надати українським біженцям комплексну підтримку від консультацій до допомоги у працевлаштуванні та організації повернення. Ракушан підкреслив, що йдеться виключно про добровільне повернення. Жодного тиску не буде. Ми лише створюємо інструменти для тих, хто хоче повернутися, заявив міністр. Також міністр Віт Ракушан наголосив, що в Чехії приблизно перебуває 370 тисяч громадян України. З них 160 тисяч працює. Ну, майже половина. І що без їхньої допомоги багато галузей би не впоралися. І ви знаєте, по попередньому відео, яке я вже також опублікував на своєму каналі, те, що Чехія запроваджує такий довготерміновий дозвіл якраз для працюючих українців, виконуючи певні вимоги, вони можуть до нього податися і бути в Чехії близько 5 років. Тобто дозвіл на 5 років. З подальшим продовженням і перебуванням легальним на території Чехії. Тобто борються за працюючих українців на території Чехії. Так само, як і Німеччина, так само, як і Польща і інші країни, які вже пропонують якісь можливі вирішення питання або будуть пропонувати. Чехія тут не пасе задніх, і вона вже запропонувала. Так що, якщо ви працюєте, забезпечуєте себе, не сидите на соціалці, вам спокійно запропонують інші варіанти легалізації на території різних країн, так, щоб ви далі працювали, сплачували податки і допомагали тим чи іншим країнам розвиватися. І як вам сьогоднішні новини, обов'язково поділіться своїми думками в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, це дуже важливо. Ваша активність, підписки, коментарі, вподобайки. Це надзвичайно сильно впливає на просування цього каналу і цього відео. Зробіть це зараз, щоб завтра не пропустити важливе. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.